Привіт, і я хочу вибачитись за попереднє відео, бо там я забув нормально змонтувати. Та там було дуже багато матів та невирізаних сцен. Ну да ладно, я б хотів розповісти про дуже класного персонажа. Про Кіллера Бі. Напевно, багато з вас навіть не знає, хто він. Але це реально крутий чувак, який був дуже важливий для сюжету, та також він співав репчик. Ха, і володів мечами. Але найголовніше, що він джинчурікі Г'юкі, восьмихвостого. Отже, його історія починається, що майбутній Райкаге шукав собі напарника, але так і не находив. Ще маленький Кіллер Бі пішов туди, і вони зробили двойний аркан на статую. Райкаге це дуже сподобалось, і вони стали братами. У Кіллера Бі був найліпший друг, який намагався його вбити, але той не зміг. Так. Тому обирайте нормальних друзів. Це просто так вам порада. Коли Кіллер Бі підрос, вони пішли на Третю світову війну шинобі. Там вони зустрілися з Мінато, де одержали нічию. До речі, хотів помітити, що при бої, Мін... при бої Мінато, Райкаге та Кіллера Бі Мінато сказав, що ти мені подобаєшся, хоча ти мій ворог. І це дуже цікаво. Він, напевно, навіть не здогадувався, що його ворог в майбутнє стане другом його сина. Потім на нього напала команда Саске, але Кіллер Бі відбився. Ну, це дуже прям було легко, він просто рознес рабов, ну, дуже смішно, дуже крінжово. Саске думав, що він такий класний, шарінгани. А в итоге говно. Ну да ладно. А потім, звісно, Наруто прийшов до Кіллера Бі, бо він дізнався, що той перший, та, це перша людина, яка змогла контролювати чакру. Чакру Біджу і вообще взаємодіяти з чакру Біджу, блять. Потім він почав вчити Наруто контролювати Біджу, бо він був найперша людина, яка взаємодіяла з Біджу та не побачила в ньому ворога. Коли призвали Мадару, Кіллер Бі разом з Наруто пішли на четверту світову шинобі. Потім усі звірі, окрім Курами, були звільнені та могли йти на свободу. Але Г'юкі, наш восьмихвостий, знову став джинчуріки Кіллера Бі. Хоча, можливо би, Курама теж залишився би джинчуріки Наруто, але він все одно залишився джинчуріки Наруто, бо йому так сказали. Він спробував подружитися із Г'юкі, і це вдалося. Хоча, якщо бути чесним, то Г'юкі просто найдобріший з усіх хвостатих та, може, найрозумніший. Це підтверджує те, що він багато раз жертвував собою, щоб спасти джинчуріки та його друзів. Та що там казати, коли Наруто спочатку подружився із Г'юкі, а потім тільки вже із Курама. Також вони мають дуже сильну силу. У їхньому арсеналі є Саміхада, бомба хвостатого та інші звичайні техніки.
До речі, КіллерБі спочатку не хотів допомагати Наруто, щоб його навчити контролю біджу. Але Юкі сказав, що давай швидко, та КіллерБі зробив. До речі, Саміхаде він отжав у Кісаме. Але ж все-таки чесності Саміхаде просто не сподобалась чакра Бі. І на останнє хотів сказати дуже-дуже сумний факт. КіллерБі – останній джинчуріки. Ну, можливо, будуть інші джинчуріки, але поки що він останній. Бо у Боруто Курама помер. Так, я згоден, що у цьому йобаному Боруто що тільки не відбувається. І Саске попав у тюрягу, і Сакура, і ще щось, і Наруто там помирає. Боже мій, крінж, а не аніме. Жаль, що Наруто, Саске та інших героїв так обосрали. Ну, на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось відео, втисніть вподобаєчку, напишіть ком- коментар та поділіться, поділіться з другом відео або подругою. Буду дуже вам вдячний, бо це продвигає український контент. Усім пока.